Уже вечір, добрий вечір вам всім. Стоїть один апарат, другий апарат. Надя працює. Дивіться, скільки трави покосила. Оце висипаю туди на клумбу наверх. От. Після косіння ще треба прибирати. Поставила свої світильнички, щоб вечором світили. От. Е, знов зупинка із еустомами. В суб... в неділю понеділок буде нуль. Ну так пишуть, поміняли знов на нуль. Тут теж світильнички, у мене є їх сім штук вроді би. Вже треба яєчка знімати. Глянь сюди, сюди, яка краса. Бачите? Покосила трошки, покосила. Тут треба, знаєте, що робити мені? Я вже показувала, це піоновий, е, деревовидний піон. Бачите, як померз. Але ж є і живого трохи, трошки померзло листя, а оці осталися, слава Богу. Оце понасипалось насіння, насипалось. Скільки раз я сіяла сама, скільки раз я біля нього ходила, ні, а, а тут, а дивіться, саме будуть цвісти. Добре, хоч все не змерзло, це ж така краса. Отаке. Теплицю, бачите, як сіткою закрила, такою старою. От, дивіться, кермеки. Теж задержка з висадкою через отой мороз. Отаке. Глянь, така красотулечка. Дуже люблю. У мене є всякі, он дивіться, там є, ну всякі я вам показувала. І білі які. А мені оці так подобаються. Вони такі пахученькі. Тут теж гляньте. Бачите? Мені здається, що менше, ніж вторік. Але ж, але ж є. Тут теж покосила, бачите, до свого цього куточка такого гарненького. Модрина. Модрина вже як гарненько розпускається, треба ще підрізати її. Я була її почала різати і покинула. Ох, гаряче. І покинула. І вона так і росте, бачите, мені треба взяти гарненько це все обстригти. Подивіться, яка краса. Модриночка. У мене було три. Осталась одна. Дуже красиві. І дивіться на цю ялиночку мою. От, дивіться, вона така м'ягенька. Оце будуть шишечки. А може продовження цього. Мені здається, це шишки.
Бачите, ялинка разом з модриною. Я її дуже люблю. У мене, бачите, тих голуб... Вони, вона з одної сторони така, з другої сторони зелена. О, бачите, м'ягусінька. Дуже мені подобається. Отаке. Добренько буду висипати зараз ту траву, що покосила. Дві минути посиджу і треба йти в теплицю. Треба починати поливати, ну, ще з годину. Розсипала вон землю е, шнурком цим, бачите, який в мене тут, щоб донизу доставало, до самого низу, то в мене такий подовжувач, чи як він називається. Ну і бачите, не можу висадити. Але добре, хай воно буде подстрижене, потім посажу. Хай стоїть, чи має змерзнути. Вечором покажу, як світяться світильнички ці. Не знаю, чи я їх повключала, чи не повключала. Вони на сонячних батареях. Їм вже, я знаю, я їх ще перед війною купила. Вони мене лежали, лежали, вторік я перший раз їх поставила. А це, думаю, поставлю знову. Хай буде. Та й таке. Добренько, на цьому все. Пока. До слідуючого відео. Покажу вечором, як світяться. Кажу, якщо я їх повключала. Вони такі дуже гарненькі. Буду виносити траву цю зрізану. Виношу її на цю клумбу. О, посередині, бачите, там, де бузок. Ох, скоро буде цвісти і запах і будуть від бузка. Добре, на цьому все. Пока, до слідуючого відео. За все дякую і будьте здоровенькі.